Народження дитини під час війни – це сміливе рішення, на яке наважитись можуть не всі. До 24 лютого 2022 року у Житомирській міській лікарні номер 1 приймали понад 3 тисячі пологів за рік. З початком Великої війни народжуваність зменшилась до 2805 малюків. І хлопчиків на 120 більше, ніж дівчаток. Проте в порівнянні з 2022 роком в цьому році за півроку народилося на 150 малюків більше, розповідає завідувачка пологового відділення Світлана Данилюк. За 20 років роботи на цій посаді довелося побачити і пережити багато, але до таких реалій ніхто не був готовий. Світлана Данилюк пригадує, 24 лютого зранку зібрала усіх працівників і всі разом вирішили бути на своїх місцях і працювати, що б там не було.
В той сам день було в нас 10 пологів. Ми десь там за спиною відчували ці взриви, ми відчували, ми не знали, що, чи будуть танки, чи будуть літаки, чи будуть зараз летіти і бомбити далі. Ми працювали, ми виконували свою роботу, тому що ми розуміли, що ми повинні жінці допомогти, яка, розумієте, несе собі цю дитину, своє саме найдорожче, маючи переляк в очах. Ну, перш за все, треба було її налаштувати психологічно. Ми були, напевне, психологи в першу чергу, а вже в другу чергу ми вже допомагали її своїми лікарськими навиками. Було важко, коли був приліт в район перинатального центру, і ми тоді всю ніч приймали жінок з перинатального центру. Треба було їх зустріти, зігріти, гарне слово сказати. Ну, але справляємося.
Кожного дня через пологове відділення проходять історії жінок різного віку, професій і долей. І ніхто не знає до кінця, що їм доводиться пережити. Тому кожній породіллі намагаються допомогти усім, чим тільки можна.
Мене була вразила історія, коли їхала родина ціла, і в Житомирі вони їхали за кордон. Вона зупинилась, власне, в пологовому будинку, тому що її треба було послухати серцебиття дитини і чи все, скажімо так, нормально з її вагітністю. Ми її оглянули, і потім я побачила сльози на очах, тому що це було вже на вечір, і їм ніде було ночувати, і вони запитали, чи можна на території лікарні, щоб машиною вони могли переночувати, там ще двоє діток було. І ми тоді прийняли рішення, що вони переночують в нашому закладі, ми їм виділили палату, ми їх нагодували, вони переночували і поїхали далі.
В першу чергу лікарі в пологовому – люди, які так само переживають з майбутніми мамами їхні трагедії, каже Світлана Данилюк. Але ніхто не залишається осторонь і підтримує одне одного. І саме в цьому сила українців.
Бувають історії, що ми знаємо вже, що загинув чоловік, і жінці це поки не розказуємо, і вона народжує.
І потім приходиться, знаєте, доносити цю інформацію для неї. І це боляче, і плачеш разом з нею. Ну, це просто важко, розумієте? Але от скільки я вже тут працюю і все, я, напевне, можу гордитися нашою українською нацією, що ми все-таки, знаєте, дружна, єдина родина, і ми не можемо ніяк не поставити плече, не підтримати когось. І, напевно, в цьому перемога наша вся і залишиться.
Лікар-акушер-гінеколог Людмила Лебідь працює в цій лікарні вже 10 років. Жінка каже, до умов, в яких нині працюють, адаптувалися. Навчилися відкидати власні переживання та працювати так, щоб цей спокій відчували і жінки, що народжують. І найцінніше бачити через декілька років дитину, якій допоміг з'явитися на світ.
Ти маєш допомогти жінці, тому що вона надіється на тебе, ти відповідаєш за життя жінки, за життя дитини. Тобто всі емоції, все ти маєш відкинути от назад, забутися, все, а от бути зараз в цей момент, в цю хвилину з жінкою, з її майбутньою дитиною, яка не народилася, контролювати все і допомогти. Тому що ти відключаєшся від будь-яких там проблем, які були, чи в тебе вдома, чи будь-що. Тобто ти ось тут, в цей момент даний, поки все не закінчиться. Ці емоції після народження, допомоги, ту, яку ти робиш, просто не передати, вони неоціненні. І радість в тому проявляється далі, коли ти зустрічаєш маленьких діток, яким ти допомогла з'явитися на світ, це просто неперевершені емоції.
На жаль, не завжди все проходить як слід. Інколи трапляються передчасні пологи або дитинка народжується слабкою. Тоді до справи беруться лікарі відділення інтенсивної терапії для новонароджених.
Основне наше завдання – це бути кожну хвилину готовими до цього, тому що передбачити це у багатьох випадках неможливо. Тому вся апаратура, яка є у відділенні, лікарі, медсестри, персонал кожну хвилину розуміють, що прямо зараз, можливо, буде потребувати їхня діяльність, їхня робота, і апаратура має бути вся робоча, готова до роботи. Це є сенс нашої роботи і дуже велика частина нашого життя проходить тут. І коли ми бачимо гарні наслідки, це однозначно нас надихає і мотивує, і дає такий імпульс для розвитку, щоб зробити ще краще.
Ані складні часи, ані власні побоювання не стали на заваді породіллям наважитись на материнство. Хтось народжує вперше, хтось вчетверте, але усі з надією, що їхні діти житимуть у щасливій і незалежній Україні.
Це велике щастя бути мамою навіть в такий період часу. Але Це дуже велике щастя. Тому ті мами, які думають, чи треба, чи не треба, повірте, життя одне, і народжувати і давати життя нашому поколінню, яке буде після нас, це саме краще рішення.
Наважились, тому що я вважаю, що ми маємо, попри такі всякі негаразди, набратися сили і маємо продовжувати нашу націю, наш рід, народжувати наших українців, тому що наша нація, вона неповторна, вона унікальна. І ми, попри ці всі сирени, попри ці всі вибухи, тому що в нас вони були в суботу, ми маємо триматися і ми маємо продовжувати наш рід.
Хочу побажати, щоб міркувань з приводу, чи народжувати, чи ні, щоб взагалі не було. Народжувати потрібно, як є на та змога в батьків, народжуйте і не обдумуйте навіть. Побажати хочу мирного неба тільки і нашим дітям, щоб вони в війну родилися тільки ось, дай Бог, цей рік і все, щоб вони не знали, що таке війна, що таке горе, що таке сльози і що таке недоспані ночі, материнські і втрати. Тільки миру, миру та здоров'я.